Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Ер Еф Ем за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на двадцять п'яте лютого. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Хочу привітати з Днем Ангела чоловіків на ім'я Антон, адже двадцять п'ятого лютого звершується пам'ять святителя дев'ятого століття Антонія, патріарха Константинопольського. Яким повинен бути християнський первосвященик? Відповідаючи на це запитання, апостол Павло писав: «Не гнівливий, не користолюбний, але гостинний, добрий, справедливий, побожний». Саме таким запам'ятали патріарха Антонія мешканці візантійської столиці. Ставши сиротою, з дванадцяти років виховувався він у монастирі, зростаючи у невпинних подвигах посту і молитви. Хоча походив Антоній від заможних батьків, але в житті явив приклад надзвичайної простоти і смирення. Навіть коли йому запропонували стати священником, він категорично відмовився, вважаючи себе недостойним, та підкорився згодом лише із послуху. Волею Божою, отримавши високе та відповідальне звання патріарха, Антоній лише посилив те, чим займався завжди. Він постійно звершував невпинні справи милосердя до бідних, роздаючи їм щедру милостиню. І хоча був він вже в літах, але, незважаючи на немочі, обійшов усі церкви своєї патріархії, добре пам'ятаючи заповіт Господа Ісуса Христа: «Перший з вас, нехай буде усім слугою». Сьогодні ж ми вшановуємо видатну святиню православ'я, чудотворний Іверський образ Богородиці. Відрізнити цю ікону з-проміж інших дуже легко. На щоці Пречистої є досить помітна рана, з якої накрапає кров. За часів іконоборчої єресі, адепти якої знищували святі образи, до помешкання однієї благочестивої жінки, яка переховувала в себе цю ікону, увірвалися воїни, та один з них вдарив образ списом в обличчя. Несподівано з ікони почала накрапати справжня кров. Вражені цим, воїни погодилися не знищувати ікону, а благочестива жінка, віддавши їм останні кошти, пустила ікону пливти по морю, покладаючи піклування про неї на Бога. Таким чином образ опинився на святій горі Афон, славетному центрі чернечого життя. Спочатку ченці з пошаною встановили образ в храмі, але наступного дня ікона дивовижним чином опинилася на воротах монастиря. У видінні Божа Мати сповістила інокам, що не вони її будуть охороняти, а вона їх. Від того часу ця свята ікона залишилася на монастирських воротах Іверського Афонського монастиря і отримала другу назву – Портоїтісса, цебто вратарниця. Шановні брати і сестри, продовжується двобій Толі Головатого з лейкозом, який хлопчик успішно веде в одній з закордонних клінік завдяки вашій допомозі. Кожен відгук небайдужого слухача – це ще трохи часу, який дитина прийматиме ефективне лікування. Допоможемо Толі довести його до завершення. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять.
Для нього ваш дзвоник – це питання подальшого життя. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. Здатність дієво співчувати – головна ознака справжньої людини. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. І нехай усіх вас поблагословить Бог. Ви слухали програму «Православний календар». Завтра Вселенська м'ясопусна батьківська поминальна субота, під час якої підносяться особливі молитви за наших спочилих. Для того, щоб повною мірою потурбуватися про них, ми мусимо замовити поминання на літургії і панахиді, і дуже бажано самим прийняти святі Христові тайни на згадку про близьких, до того ж звершити в їхню пам'ять справи милосердя. Також нагадую, в суботу вранці з п'ятої до шостої години ви зможете послухати велику годинну програму «Огляд в духовному вимірі», а в суботу та в неділю о чотирнадцятій сорок шість програму «Православний світ. Христос посеред нас».